Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Як завжди, розпочинаю свій день зі сніданку. Сьогодні я снідаю сама, тому що снідаю набагато пізніше, ніж зазвичай. Сергій вже поїв без мене, а я сьогодні <laughs> довгенько спала. І до того ж не хотілося так рано їсти, бо вчора наїлася на ніч. Наїлася багету, такий він мені зараз смачний, і ще догналася морозиво. Сніданок сьогодні такий легкий. Я тушкувала вчора капусту. До капусти порізала свіжий огірок, намастила багет крем-сиром, невеличка сосиска, і буде такий сніданок. Бо завжди після їжі дуже мені тяжко, а на сьогодні я собі запланувала дуже багато справ. Навіть, дивіться, не зробила собі чай, щоб не перевантажувати шлунок, пізніше вип'ю. І поснідаю та буду займатися. І так, чим я сьогодні займаюсь? Перу речі, вже декілька разів завантажувала пральну машину. Зараз теж перу ці речі. І хочу ще попрати ось таку куртку. В мене є. Вона пухова, така тоненька. І як поперуться ті речі, закину її і одразу хочу спробувати її висушити, щоб вона була така пухка. Подивимось, як це вийде. Ще хочу її трошечки попшикати шантеклером, бо дивіться, є такі певні забруднені місця. Ось бачите? Це, до речі, від сумки. Так, ладно, зараз я її замочу. Під душем покупала я орхідею, поставила подихати її на балкон свіжим повітрям. Погодка сьогодні у нас за вікном ось така. Дивіться, які хмаринки чудові на небі. Сонечко світить. Класно, але я займаюся домашніми справами.
Розвісила чергову партію прання. Дивіться, скільки шкарпеток, цілий батальйон. Розвісити то одне, а потім їх складати не дуже я люблю. Так, на рахунок сушарки, наразі я поки що дуже задоволена, мені подобається. Куртку виносила на балкон, бо аромат шантеклеру зараз <laughs> при вагітності мені не дуже заходить. Я й досі не користуюсь парфумами, от, і досі там деякі запахи і аромати не переношу, тож виносила куртку сюди. Зараз буду її завантажувати. Заливаю гель. Тут ось, бачите, є обмежувач. Ось сюди. Ось так, трошечки. От, якщо користуємося гелем, то треба, щоб стояла ось ця штучка. І там є позначка максимум, скільки можна наливати. Закриваю. Так, завантажую куртку. І тепер вмикаю машинку. Вмикаю на швидке прання, але не на 15 хвилин. До речі, дивіться, 15 хвилин пере, мабуть, в холодній воді, тому що градуси тут вимкнені. Якщо поставити на 20 градусів, то 19 хвилин буде прати. І якщо на 40, то 25. На 60-90 на цій програмі не дає прати. Так, і додаю сушіння. Так, от можна додати до повного висихання. Година 9. Можна додати 30 хвилин. Я думаю, що якраз 30 хвилин для такої дуже тоненької курточки буде достатньо. І загалом буде прати і сушити 58 хвилин. Все, вмикаю. І подивимось потім на результат. Прання і сушіння закінчилось. Дивимось, що в нас тут вийшло. Яка тепленька курточка. Повісила на вішалку. Дивіться, яка пухкенька курточка. Клас, сушильна машина з пуховиками порається просто супер. І не треба його то взбивати, щоб пух розпушився, а вже одразу куртка готова, щоб її одягати.
Все, буду носити. Це, до речі, дуже старенька курточка, італійський бренд. Думаю, що сезон 2 ще можна поносити. Сергій приніс молодої картоплі, це ми вже вдруге купляємо. На цей раз взяв таку дрібненьку, бо минулого разу брав таку крупну. Картопля зараз молода не дешева, десь 120 гривень за кілограмів. А ось така, може, трошечки дешевше. Я таку вчора бачила по 80 начебто. Але мені подобається ось така дрібна, я її гарненько мию і так і варю. Ще попросила його купити помідорів. Він взяв такі коктейльні. Я, правда, хотіла щось типу такого. Але ладно, зроблю із цих салатик.
Ви знали, як я давно хотіла млинців, вже, мабуть, дня 4 в холодильнику лежало молоко спеціально для приготування млинців, і тільки зараз я дозріла, дійшли руки, щоб їх приготувати. І ви, мабуть, будете трошечки в шоці, дивіться, скільки зараз часу. <laughs> Вже 12 годин ночі, а я тут куховарю. Але насправді буде вже на завтра готовий сніданок і не треба буде щось думати, тому що, по-перше, мені треба буде завтра дуже рано прокидатися, їхати в лікарню і треба буде здавати аналізи. А коли я приїду, то вже буде готовий сніданочок. От. Тут вже залишилось трошечки, дивіться, ще на пару млинчиків і все, можна буде йти відпочивати. Я поки смажила, мабуть, вже млинців 5 з'їла на ніч. Як завжди, наїлась на ніч і буде мені тепер важко і тяжко спати. І ось чого мені хотілося млинців, тому що в магазині Сільпо купила ось такий десертний соус банановий, і я прям мріяла з цим соусом поїсти млинців. Отже, завтра будуть млинці з банановим соусом і ще додам малини замороженої, і буде смакота. Все, млинці вже готові. Ось така вийшла купка невеличка, але нам вистачить. Пательня нехай охолоне, і завтра вже зранку її помию. Тепер можна йти відпочивати. Добрий раночок, друзі. 8 ранку я вже їду в лікарню. Взяла документи, банан, воду. Не снідала, бо треба наче здати аналізи. Парасолю ще взяла, бо сьогодні погодка за вікном не дуже і падає дощ. Але добре, що мене підвезуть.
Ну що, всі справи зроблені, аналізи здала, ще взяла список речей, які потрібні в пологовий для мами, для малюка. Більшість речей в мене вже є, треба буде дещо докупити. І треба буде ще купити сорочки в пологовий будинок. От. І попереду в нас поїздка в Кривий Ріг. Поїдемо на декілька днів і вже як повернемося до Києва, буду збирати вже сумки в пологовий. Часу залишається все менше, тому треба бути вже на поготові. На вулиці погодка сьогодні просто треш. Ще зранку дощик такий слабенький падав, а зараз прям злива. Я вже перемістилася в торгівельний центр. Іду в дитячий магазин. Треба мені купити гель для прання та плямовивідник. Хочу взяти саме в дитячому магазині від бренду Чіка. Подивилась на сайті, що зараз акція. От. І якраз в Рівермолі є цей магазин, то зараз хочу взяти. Магазин називається МА. Раніше він наче Чіко називався. Візочки. Скоро будемо теж обирати візочок. Ліжечко я вже визначилась, яке хочу. Ще хочу кокон купити. Так, ладно, треба швиденько, бо мене чекають. Ось якраз, дивіться, 20% знижка. О.
319 гривень. Є капсули ще, але гель вигідніше брати. Коштував 400. І ще хочу взяти засіб для видалення плям. 215 гривень, коштував 269. Тут багато чого ще є. Пом'якшувачі, але я не хочу брати їх. Хоча, можливо, варто. Так, ну, все інше я замовила онлайн на іншому сайті. Ага, ще є засоби для миття посуду від Чіко. Так, ну, у нас посуду не буде спочатку, тому немає сенсу. Ось дивіться, ванночка, як я купила, і є до неї ось така підставка. З підставкою класно, але у нас немає місця для неї. Ванночку, до речі, можна буде поставити на пеленальний столик і перші рази покупати так в кімнаті, а потім вже у ванній. Беаба, оце гарна фірма. Ага, ще бутилочки тут є, але я теж на сайті замовила. Є від Чіко, я Philips замовила одну про всяк випадок, щоб була. Дивлюсь, зараз блогери рекламують ось цей бренд. Треба буде почитати про нього. Так, я все купила, мені ще дали подаруночок, так приємно. Стала тепер <laughs> постійним клієнтом цього магазину. Вдома вже вам покажу, що там у мене в пакеті. Дивіться, як гарно сакури квітнуть. Як виростуть взагалі, будуть такі величезні, гарнющі дерева. Так, я вже біжу до машини і додому. Я вже нарешті вдома. Зараз покажу, що я придбала, які в мене тут <laughs> зараз покупки. Почну з того, що в телеграм-каналі я запитала у дівчат поради, який купити засіб для прання дитячий, і більшість рекомендували Засіб від Chicco. Я почала гуглити, дивитися ціни. І виявилось, що зараз в магазинах МА або в магазинах Chicco 20% знижка на засоби для прання. От, і ще на деяку косметику. Тож я купила ось такий гель для прання. Його можна використовувати від нуля, тобто від народження. Потім ще купила ось такий спрей. Це засіб, щоб виводити плями, теж від Chicco. До речі, дівчата ще рекомендували інші бренди, але я вирішила, що спочатку я куплю Chicco, а потім вже буду пробувати і інші бренди, екозасоби. Так, і в подарок мені дали ось таку косметичку. Прикольну. Я люблю <laughs> різні подаруночки. Косметичка якраз пригодиться взяти її з собою в пологовий. Тут маленький засіб, крем для тіла, лосьйон для тіла дитячий. Теж від нуля можна його використовувати. Міні-версія. Потім, що тут? Це лактаційні вкладки. Треба буде, до речі, купити, але я думаю, що буду брати не від Chicco, а іншого бренду. Так, ну і це тут іде листівка, програма лояльності від цього магазину. Ну і косметичка, як я вже вам показувала, мені вона якраз знадобиться. Так, і ще на днях ми заходили в магазини, в Watsons, в Єву, і теж там по акціям купувала деякі речі. Купила дві упаковки вологих серветок Huggies. Теж для початку взяла від бренду Huggies, потім буду вже купувати більш бюджетні, коли дитинка трошки підросте. Так, купила ще ось такі пафи ватні. Бачите, вони не як диски, а більшого розміру. Дві упаковки взяла. Це польський бренд, 100% котон. Наче так якість має бути гарна. І це, щоб доглядати за дитинкою, витирати обличчя, складочки протирати, що там ще, оченята. Ну, звісно, ще докуплю Ватні диски меншого розміру. Пафи теж хай будуть. Ціна була дуже така приємна на них. Точно не пам'ятаю, але на акції у Ватсонсі. І в Ватсонсі ще взяла ось такі палички дитячі з обмежувачем. Теж були по акції. 30 з чимось гривень. Купила дві упаковки. Нехай будуть. Так, ще в Єві взяла ось такі одноразові труси. Це буду брати в пологовий. Розмір М брала, колір беж. І вони ось такі високі. Хай будуть. Тут їх 9 штук. Я думаю, що знадобляться на перший час. І ще я замовила багаторазові такі трусики. І туди до них післяпологові прокладки. Але я чекаю там на доставку. І Сергій ще приніс, я попросила такий туалетний папір. Це теж я візьму в пологовий. Вологий туалетний папір. Теж підходить для дітей. For Kids від нуля. Але це більше буде для нас, бо для дитинки серветочки будуть. Ось такі покупки зараз. Вже <laughs> час збирати, як я і казала, сумки в пологовий, брати речі. Згодом вам покажу речі, які я вже купила для малюка. І ще їде до мене посилка з сайту Notino. Має бути на наступному тижні, тож вам покажу. Там я вже замовила пустушки, пляшечку замовила, ще якісь речі по догляду. Ну, загалом майже все купила, залишилось парочку дрібниць. Поки складаю все в шафу, вже потім туди пізніше, як зберемо пеленальний столик, то буду займатися там організацією. Поки що в один органайзер склала тут деякі гаджети, речі. Знайшла, перебирала речі, знайшла ведмедика цього, я його купувала в Ікеї ще в Польщі. І якраз нашому синочку буде. Хоча діти м'якими іграшками не цікавляться, але так, для фото. Нехай буде перша його іграшка. Але вона була куплена дуже-дуже давно. Вона нова, я її потім поперу. Ось такий класний, гарненький.
Так, ну і все. Що тут? Пелюшки треба буде брати, пледики. Роботи потім буде вдосталь. Щось я вже за сьогодні і втомилася, хоча нічого такого не робила, але сил вже немає. Тож вирішила трохи відпочити і потім буду збирати речі в Кривий Ріг. Сьогодні у нас потяг. Багато речей мені не потрібно, але все одно треба буде сумку зібрати. Дивлюсь, Сергій вже собі рюкзак зібрав те, що йому треба. Зараз він, до речі, пішов на пошту відправляти посилки, два мішки речей. Ми робили <laughs> розхламлення, і з цієї квартири треба перевезти в Кривий Ріг речі. От, то ми через нову пошту. Тут Сергій сам відніс, а там нова пошта далеченько. Тож замовили, щоб кур'єром доставили ті мішки. Так що такі справи. Лежу, печія пече. Це просто якийсь жах. У мене постійна ця печія. І як поїм, і як голодна, і як лягу. Добре, що є препарати, які можна вживати вагітним при печії, тож періодично їх вживаю та стає трошечки легше. Так, ну що, речі вже зібрані. Дивіться, яка за вікном погодка. Київ нас проводжає ось такою хмарою, дощем. Зараз викликаємо таксі та їдемо на вокзал.
Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу.